Привіт, любі леви! Це таро-прогноз на квітень 2024 року саме для вас. А поки я перемішую колоду, будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити розклади на наступні місяці, і поставте лайк, мені буде дуже приємно. Розслабтесь, думайте про себе. Спершу я витягну карту місяця для вас. Карта місяця для левів на квітень 2024 року. Як в цілому пройде ваш місяць? У квітні вам варто розслабитися і насолоджуватися моментом. Можливо, ви знаходитесь в стані стресу або напруги, вам треба знайти час для відпочинку. У квітні ви будете ставити собі багато нових планів, будете багато мріяти і вже починати йти до своїх цілей. Тепер подивимося, що вас чекає в роботі і фінансах у квітні. Що чекає левів в роботі і фінансах у квітні 2024 року? Що чекає левів в роботі і фінансах у квітні 2024 року? У роботі і фінансах вас чекають нові пропозиції. Це може бути пропозиція про нову роботу, або пропозиція партнерства з кимось, або нові ідеї, як можна ще заробити гроші. Також ви дізнаєтесь корисну для вас інформацію, яка допоможе вам зростати у ваших фінансах. Або це можуть бути плітки в колективі на роботі. У когось це програється як просто приємні новини для вас. Саме у фінансах у квітні вас чекає успіх. Але може бути і таке, що інші люди заздрять вашому фінансовому становищу. Тепер подивимося, що вас чекає в коханні у квітні. Що чекає левів у коханні в квітні 2024 року? Що чекає левів у коханні в квітні 2024 року? У коханні також все буде чудово. Якщо ви давно хотіли розпочати нові стосунки або вийти з людиною на новий рівень стосунків, то у квітні дуже хороша можливість розпочати нові стосунки або зробити пропозицію. Та? Також у когось з вас у квітні повернуться колишні, повернуться люди з минулого. Це можуть бути просто як старі знайомі, так і колишні партнери.
Ще у квітні вас чекає дуже приємний для вас подаруночок, скоріше всього, від коханої людини. Ваші стосунки у квітні будуть досить яскравими, радісними, емоційними. Все буде добре. Якщо у вас ще немає другої половинки, то буде багато цікавих і корисних для вас знайомств і є можливість розпочати нові стосунки. У когось з вас навіть програється як пропозиція вийти заміж, або, можливо, ви будете робити цю пропозицію. Тепер подивимося застереження для вас на квітень, чого вам остерігатися. Застереження для левів на квітень 2024 року. Чого остерігатися левам у квітні? Застереження для левів на квітень 2024 року. Чого остерігатися? А застереження на квітень для вас – це те, що, живучи минулим, ви можете не помічати сьогодення. Тобто вам треба жити тут і зараз. Тепер подивимося, що вас порадує, що вас обрадує, яка буде радість у квітні. Що вас порадує, що вас обрадує у квітні, яка буде радість у левів. Що порадує, обрадує левів у квітні 2024 року. А порадує вас у квітні вихід на новий рівень, розвиток. Це може бути як і розвиток в роботі, та збільшення фінансів, або та сама пропозиція, або може бути новий етап в стосунках. Тепер подивимося пораду від карт для вас на квітень. Порада від карт левам на квітень 2024 року. Порада від карт левам на квітень 2024 року. А порада від карт для вас на квітень – це скористатися запропонованим шансом. Також йдіть на компроміс. Якщо ви хотіли вже давно з кимось помиритися, то квітень – це найкращий час для цього. Ось такий таропрогноз на квітень для левів у мене вийшов. Я сподіваюся, вам сподобалось. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити розклади на наступні місяці. І поставте лайк, мені буде дуже приємно. Всім дякую за перегляд, гарного місяця, до нових зустрічей!